Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні я хотів би підвести підсумки ремонту одного із маків, е, MacBook Pro. Е, Попав до мене в ремонт. В общем, е, попив він, так сказати, кровушки. Зараз вам покажу. Е, значить, е, попав він до мене вже м, в стані не включався, взагалі навіть не вводив, не виводив картинку на екран, ніяку, ну тобто навіть на кнопку не реагував, на зарядку теж. Але у власника він просто потух, перестав брати зарядку, і була індикація там на екрані, батарейка з е, цією, з блискавкою. Значить, е, власник відкрив кришку, там перепідключив один шлейф, е, там другий шлейф, там де від акума, в общем, нічого не, це не дало. Закрив кришку і відправив його мені. Я вже отримав його, він взагалі ніякий, ну, тобто на екран нічого не виводив. Е, Подивився, значить, е, в- треба було восстановити тут дорожку одну на самому цьому шлейфу, порвали, восстановив. Але підключив, нічого це не дало. Е, вірніше так, м, почала з'являтися картинка акумулятора зі, м, бли- з блискавкою на екрані. Але зарядка не відбувалася. Думаю, ну ок, якщо тут лазили, непонятно, що тут робили, треба подивитися на обратну сторону цієї плати. Думаю, можливо, там якась проблема. Е, Зрізали акумулятор, е, подивилися, там був е, дійсно зірваний ще термодатчик самого акумулятора. Підпаяли його, але це теж нічого не дало. Ну, думаю, ок, донора немає, треба, м, мабуть, міняти акумулятор. Скоріше всього, може, щось тут коротнули на контролері і якийсь глюк з контролером, тобто з самою батареєю. Заказали зі штатів е, оригінальну батарейку, але беушну. І підкидуємо батарейку, а нічого, картина не міняється. Тобто він взагалі навіть відмовився виводити індикацію на екран. Ну, думаю, взагалі, то ем, якось так <laughs> неприємно. Е, треба розібратися. Ну і виходить у нас слідуюча штука. М, значить, е, трошки покопався в темі. Значить, є у нас на кожний U S B, ну, вірніше, Type-C-шний порт, мікруха C D тридцять два п'ятнадцять. Це свого роду такий от мульти, мульти, е, контролер, е, чи щось таке цього порта. Він там розуміє, яка, який інтерфейс під'єднаний, скільки там вольт брати від зарядки і тому подібне. І тут не було напруги, почав заміряти напругу, та яка має тут бути. Немає напруги P P три V три G три H. Значить, е, далі почав шукати, де ж ця напруга формується, і вона формується у нас з цієї мікросхеми U шістдесят дев'ять нуль три. Сюди заходить е, від, е, або від е, блока живлення, або коли підключений акумулятор, тут має бути п'ять вольт, а має приходити enable від чарджера сюди. І на виході ми тут отримуємо це, цю напругу P P А от P P три V три G три H. А, значить, е, самі ці мікросхеми стоять, якщо дивитися на BoardView, воно стоїть е, у нас з обратної сторони е, плати, тобто якраз в той області, де у нас підключається акумулятор. От. І виходить, після того, як ось у нас charger U сім тисяч, з якого приходить enable сюди через резистор і на цю мікросхему нашу. А тут вже має а, з дроселя з цього йти е, десь, здається, ну, коротше, тут має на виході бути G три H. А, значить, е, після того, як прийняли рішення просто пропаяти ці дві мікросхеми, скоріш за все, вони відійшли, коли шаманили щось з акумулятором, значить, ноут почав працювати. Тобто при під'єднанні вже, під'єднанні вже нашого е, живлення почало бути, ну, почав видавати з зарядки він брати двадцять вольт, а перед цим, до речі, на всіх портах було лише п'ять вольт. От, ну і само собою наш акумчик, наш акумчик почав заряджатися. Ну, така от була історія з цим ноутбуком. Тому надіюсь, що комусь було корисним. Не знаю, можливо, комусь це пригодиться. Е, така от штука. Так. Зараз, секунду, хочу, щоб... Ну, в принципі, все. Все. Всім пока-пока.